Привіт! Якщо ти щойно прокинувся, доброго ранку. Що люди роблять найчастіше, як прокидаються? Ні, так роблять лише п'ятнадцять-двадцять відсотків опитуваних. Також ні, так роблять п'ять-десять відсотків. Знову ні, так роблять також п'ять-десять відсотків. Ще два-три відсотки займаються бозна чим, а шістдесят два-вісімдесят відсотків опитуваних скролять стрічку якоїсь мережі. Дехто читає новини, а раніше моя бабуся слухала радіо. Всіх нас об'єднує те, що ми в пошуках якоїсь інформації. Кожен своєї, але для чого нам якась інформація, спросите ви? А я відповім. Заради емоцій. Кожному потрібна своя, тому і інформація треба різна, і цим користуються, підкидаючи нам те, що нам нібито потрібно, без чого в нас ніби життя неповноцінне. І головне, це є у, у всіх, але немає у вас, кажуть вони. І це називається реклама. Це найлагідніша гілка впливу. В цьому відео ви дізнаєтесь все про рекламу, яка вона буває і як вас змушують купляти те, що вам не потрібно. Не перемикайтесь, підписуйтесь, буде цікаво. Тож ми починаємо. Колись це звучало так. Шановні пані та панове, тільки сьогодні, тільки зараз, не проходьте мимо, іншого шансу вже не буде. Не пропустіть його. Зараз все набагато простіше. Ви бачите на екрані зворотній відлік або неймовірно мала кількість речей на складі, і ваш мозок реагує не на можливість отримати, а на ризик втратити. Це запускає стресову реакцію. Треба діяти, інакше буде пізно. І якщо ти бачиш це, або це, а може оце, знай, тобі хочуть щось впарити. Це дуже актуально перед святами. Перше, новорічні, встигне купити, ціна знижена тільки до Нового року, кажуть вони, а потім може бути до Дня Валентина, восьмого березня чи День захисту дітей. Або День заснування компанії, наприклад, нам тридцять років і до цієї дати неймовірні знижки.
Дефіцит – це не завжди про кількість, це часто про тиск. Нас змушують купити, бо ми боїмось не встигнути, навіть якщо нам це не треба. Висновок такий. Не купуйтесь на цю уловку, а спершу сядьте і спокійно обдумайте, чи вам це треба. А потім, якщо все ж таки виявиться, що вам це треба, подивіться аналогічний товар у конкурентів і тільки потім робіть висновки. Як ви думаєте, що спільного між Вілларіба та Вілабаджо та дев'ятьма з десяти стоматологів? Цікаве питання. Ви скажете, що тут тяжко провести паралелі, але вони тут є. І ні, ці стоматологи ніколи не жили ні в Вілларіба, ні в Вілабаджо. Але в контексті реклами це одне й те ж саме. Більшість не може помилятись. До речі, ця відсилочка була до дітей дев'яностих, не всі зрозуміють. Як це працює? Мозок економить енергію, не аналізуючи все самостійно. Якщо десять тисяч людей уже обрало це, значить можна довіряти, навіть якщо це фейк. Тож якщо ви чуєте ці фрази, найпопулярніший вибір двадцять четвертого року, це купили вже сто п'ятдесят тисяч людей і відгуки чотири і дев'ять із п'яти зірок, знайте, що це ще один прийом маркетологів. Соціальний доказ – це не гарантія якості, це лише ілюзія більшості, а більшість, як відомо, часто теж може бути під впливом реклами. Так що не поспішай довіряти більшості, а спочатку перевір сам, бо популярність – це не доказ якості. Шукай факти і пам'ятай, те, що підходить всім, може просто банально не підійти тобі. Тож не роби поспішних висновків. Коли алкоголік Толян із сусіднього під'їзду буде розказувати вам про користь алкоголю, це не буде переконливо. Але коли про це скаже експерт на телебаченні, то багато людей скажуть про це, що навіть по телевізору казали, що це корисно. А значить, що авторитет має значення.
А я вже розказував, що пивом можна лічити почки. А, а про коньяк розказував? Що? А, розказував. Позич двадцятку, на лікарство надо.
Як це працює? Мозок делегує рішення. Якщо він розумніший, успішніший, значить знає краще. І це небезпечно, бо часто авторитети вигадані або куплені. Слогани цього напрямку звучать так: рекомендовано стоматологами, підтверджено клінічними дослідженнями, це вибір зірок. Цей напрям ловить нас на псевдоекспертів, фальшиві графіки, фальшиві соціальні експерименти та високі рейтинги. Коли ми бачимо білий халат, ми розслабляємось.
Але замість медичного висновку нам часто дають рекламну обгортку. Ідентичність. О, да. Таке маленьке слово, але так багато напрямків і просто неймовірно міцний фундамент для будь-чого. Наприклад, для патріотизму, або для культури, для політики, освіти, психології і, звісно, для маркетингу. Ідентичність змушує нас казати «ми українці», а других змушує казати «ми американці», «ми французи». І це ще не все. Є інші сходинки. Те, що я українець, не заважає мені бути, наприклад, репером або фермером і сказати, що ось вона, справжня робота для справжніх чоловіків. І якби не ми, фермери, то ви всі вимерли б з голоду. Ось воно. Відчуваєте? А маркетологи теж відчули і просто не могли не скористатись. Тож реклама на основі ідентичності – найпотужніша реклама в світі. Вона покаже вам, що вживання горілки зробить з вас вольового, справжнього, сильного нащадка козаків, який не боїться ні Бога, ні чорта і розмахує шаблею десь в степу, скакаючи на коні. Тож, якщо ви бачите ці слогани, знай, що тебе хочуть зачепити за живе. Тобі вже не продають речі, тобі продають ідентичність. Ти не купуєш парфуми, ти купуєш образ для себе. Задай собі просте питання. Я це хочу, чи я просто хочу виглядати так, як в рекламі? Реклама апелює до твоєї ідентичності, але справжнє «я» не купляється в магазині. Тож обирай речі, а не ролі, які тобі нав'язують. Тож, останній п'ятий елемент реклами – це повторення. Це не такий потужний інструмент, як всі решта перед ним, але від цього він не є менш значимим, а навпаки найбільш значимий в цьому рейтингу. Бо без нього не працює жоден. Людський мозок вірить у знайоме. Бренди це використовують. Чим більше ми бачимо щось, тим легше починаємо цьому довіряти. Це ефект простого впливу. Навіть без глибокого смислу постійна присутність бренду викликає довіру. Ти вже не думаєш, чому це добре чи не добре. Ти думаєш, я вже це бачив, мені це знайоме і мені це подобається. Тож найголовніше, що має прозвучати в цьому випуску, це те, що перш за все ти маєш задати собі питання. Але, як завжди, відповідь має бути чесна. Чи це насправді мені потрібно? Якщо було цікаво, підписуйся та став лайки.
Прокачуй себе і, як завжди, отримуй нові знання. До побачення.